Лото забава.
Доброго ранку! Вітаємо, вітаємо усіх католиків України із Різдвом Христовим. А всіх вас із нашою передноворічною забавою. В ефірі Державна грошова лотерея «Лото-Забава».
Лото забава.
Шановні наші друзі, це сталося, ми це зробили, ми зробили двадцяточку. Щасливчик із Херсонщини виграв мільйон гривень і став двадцятим мільйонером дві тисячі шістнадцятого року.
А ще ми відкрили нову п'ятірочку. Стартувала новорічна акція «П'ять авто від твого лото». І щасливчик із Дніпропетровщини виграв перший автомобіль.
Зустрічайте, пан Мугабіл з Нікополя. Доброго ранку, ідіть до нас, ідіть сюди ближче.
Ех!
<laughs> І ми вас вітаємо.
Вітаємо і одразу, одразу вручаємо вам, будь ласка.
Дякую. Тримайте.
І ключі.
І
Опа! Є!
Опа! Yes!
ключі є!
<laughs>
<laughs> Ну і розказуйте, як це з вами сталося?
Саме, саме, саме ви виграли позашляховик джі ей сі ес два!
Є.
Розповідайте, як це сталося?
Ну так случилось просто. Я в субботу поздно приехал домой. Ну, я не проверил э, э, самую э, лотерею.
Так.
Меня дочка проверила. Она не видела вот сам счастливый номер. А потом следующий день мне утром звонили. Ты участвуешь в счастливый номер. Короче. Ну, так случилось. Э, потом звонили мне утром полдевятого утра, звонили с вашего э, самое, э,
Ну, наш оператор подзвонив,
Да, наші,
да, да,
да, да.
да.
звонили и сказали так и так, номер вашей э, самой лотереи. Я сказал да, и сказали есть, есть, да.
Да, ваша додаткова ігрова
Yes!
<laughs> Да, выиграл, да,
комбінація виграла, так.
Клас, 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 клас.
лотерею, да.
Ну, можете передати вітання, передавайте.
Хочу передать привет всем друзьям. Эсмеречке, моя дочка, мы вместе постоянно играем с ней.
Так.
У.
Она очень болеет.
Вона вам допомагає.
Да, помогает обязательно, да.
Допомагає, так, так.
Дочка Эльвира, Эсмира, всем друзьям, жена, здесь она, самое. Ну, всем Украинам.
Так, шановні.
Ми приєднуємося до привітань. Ми дуже раді, що ви це зробили. Продовжуйте з нами грати. У нас ще є гроші, у нас ще є мільйон, джекпот, так що ми вас чекаємо далі.
Да я еще к вам приеду.
Приїжджайте на машині.
Я к вам еще не раз приеду, обязательно.
<laughs> Ми дуже раді за вас.
Будемо, будемо чекати. Шановні, якщо ви також хочете сісти за авто новенького, за кермо новенького авто, будь ласка, це дуже просто.
На новий рік Лото-Забава дарує п'ять автомобілів. Купуй одночасно п'ять будь-яких білетів Лото-Забава на акційний тираж. Надсилай додаткові ігрові комбінації білетів за допомогою ес ем ес на номер триста тридцять. В одному ес ем ес одна ігрова комбінація. Більше комбінацій – більше шансів на виграш. Усі додаткові комбінації заносяться до бази. І п'ять тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме щасливчиків, які виграють п'ять автомобілів. База ігрових комбінацій оновлюється для кожного акційного тиражу. Грай щотижня, вигравай новорічне авто від твого лото.
Лото забава.
Ото сьогодні, окрім мільйона, окрім джекпота в три мільйони гривень, у фіналі програми на вас чекає другий розіграш новорічної акції.
І взагалі аж до п'ятнадцятого січня, січня ми будемо не просто на диво чекати, а будемо вигравати і дарувати.
Хіба це не диво отримати в подарунок автомобіль в еквіваленті вартістю чотириста тисяч гривень просто під ялинку?
І в нас там під ялинкою буде не один, а аж два автомобілі.
Так, це різні автомобілі родини джі ей сі ес. У полюванні за грошима на вас чекає сріблястий. Ваші оплески сріблястому. А в акції шоколадний. Ваші овації шоколадному.
Ну, а ще мені хочеться замовити слівце про побутову техніку. Хоча що про неї говорити? Вигравайте, панове!
Вигравайте, панове, і ми відкриваємо розіграш дев'ятсот сьомого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
За ходом розіграшу стежить тиражна комісія. Це представники Міністерства молоді та спорту та представники громадськості.
Запам'ятайте, запам'ятайте цю мить. Я оголошую щасливий номер.
А ми одразу запрошуємо на наш майданчик пана Мирослава з Мукачева. Саме він став переможцем щасливого номера. Доброго ранку!
Вітаємо, розповідайте.
Е, Це е, декілька е, років вже граю з, з перших тиражів, але білет це виграв батько. Е, Батько не зміг приїхати, да, і приїхав я.
А батько не приїхав, не зміг приїхати. Ну що ж, ми бажаємо вам удачі. Перед тим, як крутанути колесо, передавайте вітання вашому татові і всім вашим рідним і близьким.
Е, Передаю привіт е, своїм рідним, колегам по роботі і привітати хотів би всіх з Новим роком і Різдвом Христовим наступаючим.
Дай Боже, дай Боже.
Зробіть це, Мирославе.
Прошу.
Ви знаєте, Мирослава, я нещодавно була у вашому Мукачеві і просто зачарувалася вашим містом. Таке красиве, іграшкове, європейське місто, шикарне. І, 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 і десять тисяч гривень! Ми вас вітаємо!
десять тисяч гривень. Прошу, отримайте.
Хороший результат, це вдвічі більше, ніж якби ви не приїхали. Ми вітаємо Мирослава, щойно він виграв десять тисяч гривень!
десять тисяч гривень на щасливий номер.
Ну що ж, ми не зупиняємося, а йдемо далі. Отож, якщо минулого тиражу розіграші щасливий номер ви не виграли жодного призу, але зареєструвалися на другий етап цього розіграшу, ми бажаємо вам удачі і просимо, вимкніть, будь ласка, комп'ютер. І ось ви бачите телефони гравців, які підтвердили свою участь у другому етапі розіграшу щасливий номер. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед зареєстрованих номерів обере один такий щасливий номер.
І є ось він цей щасливий номер, його ігрова комбінація. Власник цього номера уже наш переможець.
І зараз ми будемо зв'язуватися з ним, щоб познайомитись і привітати його як переможця щасливого номеру. Ну і, звичайно, запросити до нас у студію.
І запросити в нашу студію.
Це дуже красиво вміє робити пані Лариса. І всі кажуть їй, звичайно, приїдемо, особливо чоловіки.
Завжди обіцяють, ну майже завжди приїжджають.
Ну, якщо самі не приїжджають, то синів відряджують. Алло!
Зрозуміло, зрозуміло, я все розумію, хочеться поспати або ж, ну, але це Різдво, знаєш, вчора святий вечір був, сьогодні Різдво, можливо, хтось святкував, але це означає, що з вами обов'язково зв'яжеться, з нашим переможцем обов'язково зв'яжеться наш оператор і дізнається, чи приїде наш переможець, який так чи так уже є, приїде він чи ні в нашу студію, щоб крутити це колесо і мати можливість виграти аж до п'ятдесяти тисяч гривень.
Це ж не новорічна ніч, не, ну, куди, що ж?
А поки що ми говоримо, що у нас є переможець щасливого номера. А я вже готова визначити нових переможців. Час летить, і я прошу вімкнути великий лототрон для того, щоб дізнатися, якого кольору буде перша кулька, тому що це дуже важливо для наших гостей в студії, гравців в студії, тому що того кольору, якого випаде перша кулька, сектор, відповідний сектор братиме участь у полюванні за грошима, і це кулька номер дванадцять білого кольору. Я вітаю білий сектор! Ви переможці!
Я так, я також вітаю п'ятеро гравців білого сектору, кожен із них обов'язково виграє щось. І так само буду вітати п'ятеро гравців, які дозвоняться до нас по телефону. Тож телефонуйте, телефонні лінії відкриті зі стаціонарного телефону. Набирайте нуль дев'ятсот триста шість триста тридцять.
Ну і як завжди з мобільного, це просто триста тридцять.
Ви, напевне, вже мрієте про полювання. Я б також мріяв, побачивши таку гору призів.
А я вже давно терпляче не мрію, а чекаю, поки хтось кине квіти, ні, не під ноги, а на капот цього сріблястого красунчика.
Я думаю, якщо кинуть на капот шоколадного красунчика, буде теж не гірше. Але почнемо із сріблястого. Отож, авто чекає на вас за декілька хвилин, а зараз реклама на один плюс один.
Лото забава.